Безработные люди! Они сегодня выходят, те, которые на копанках. Сергей Коваленко. Луганщины то, что приняли депутаты.
Ефремов! Ганьба Ефремову! Антипов, начальник налоговой! Ганьба Антипову!
Я хотів би сказати, що недавно була створена нова організація.
Ми в такий скрутний час хочемо бути серед людей, серед українців. Я народився не на Україні, але мої коріння дідівські на Україні. Сьогодні мешкаю на Україні. Тому я вважаю, що Україна, вона єдина від Луганська до самих кордонів там Львівської, Рівненської області. Так що це я тут. Я прийшов підтримати молодь, показати свою позицію людини, яка вже прожила життя, можна сказати.
Слава Україні! Слава Україні! Луганськ український!